Добрий день, шостий клас. Пояснюю, як створити домашнє завдання на телефоні. Вашим завданням є створити табличку, яку ви бачите на екрані. Будемо створювати її за допомогою Google презентації. Для цього ми заходимо на Google Диск. Тут переходимо в свої файли і натискаємо знак додавання, який знаходиться справа у синьому квадратику. Тут ми вибираємо презентації, і якщо у вас, можливо, телефон попросить підгрузити програму з Play Market, ви згоджуєтесь, чекаєте, поки вона підгрузиться. Ми бачимо інтерфейс цієї програми. Давайте створимо з вами новий слайд. Для цього натискаємо справа кнопочку «Створити слайд». Вибираємо тільки заголовок. І ви бачите, що тут ми можемо створити з вами заголовок. Давайте напишемо «Домашні улюбленці». І нашому тексту ми можемо надати колір, наприклад, червоний. Угу. Єсть. Також ми можемо його вирівняти по центру і зробити жирненьким. Тепер давайте вставимо саме табличку. Ми з вами, якщо ви подивитеся на зразок, побачите, що ваша табличка складається із п'яти ряд... з п'яти стовпчиків і двох рядочків. Для того, щоб ставити табличку, натискаємо на знак додавання, який знаходиться вгорі. Вибираємо команду «Таблиця» і вказуємо, що у нас п'ять стовпчиків і два рядочка. Натискаємо команду «Вставити таблицю». Наша таблиця вставлена. Тепер ми повинні її заповнити. Згідно зразка у нас тут кролики, тут у нас папужки, тут у нас рибки, кішка і остання собака. І в наступному рядочку у нас кількість п'ять, чотири, дев'ять, сім і п'ять. Тепер давайте відформатуємо нашу табличку. Спочатку давайте відформатуємо сам текст. Виділимо нашу табличку і скажемо, що весь текст у нас буде по центру. Він у нас буде Давайте верхній рядочок у нас, текст у верхньому рядочку. Зараз хвилиночку я збільшу. Тільки в верхньому рядочку буде у нас жирним, а в другому рядочку залишиться таким, який був. Тепер дивіться, сама табличка у нас, її контури рожевого кольору. Для цього ми витискаємо на табличку і ми можемо задати колір меж. Для цього ми натискаємо на знак додавання вгорі. Зараз хвилинку. Знак додав... А, не, вибачаюсь, не знак додавання, а буква А, яка знаходиться біля знака додавання. І переходимо на вкладку «Таблиця». На цій вкладці ми можемо вибрати колір границі. Натискаємо на колір границі, вибираємо основні кольори і вибираємо рожевий колір. Ви тепер бачите, що наша границя стала рожевого кольору. Ми можемо з вами вибрати товщину. Давайте, наприклад, зробимо товщину три пікселя, щоб нам було добре видно. І в нашому завданні іще перший рядочок у нас, та перший рядочок таблички, він у нас залитий. Зараз я збільшу і виділю тільки один. Не хоче виділятись. Зараз хвилинку. Виділяти ми виділяємо це рожевим кольором. Так, давай. Та що ж таке? Давайте спробуємо ще раз. Дуже незручно. <laughs> Не, не виходить в мене виділити перший рядочок. Виділяє текст. А мені треба, щоб саме табличку. О, це ми другий рядочок, а мені так само. О, во. Перший рядочок зараз. Виділили кролика і собачку. І тепер давайте зафарбуємо. Для того, щоб зафарбувати, ми використовуємо баночку з краскою, яка знаходиться у нас внизу. І вибираємо рожевий колір. Давайте такий світло-світло-рожевий виберемо. О. Все, наша табличка створена. Для того, щоб зберегти, вам, ви повинні тільки натиснути на галочку, яка знаходиться із лівого боку вгорі. Все, ваш файлик збережений. Ви тепер можете вийти з цього документу.
Тепер вам потрібно знайти цю презентацію. Вона у вас буде без імені. Ось нова презентація. Ви натискаєте на три крапочки, перейменовуєте остання команда, пишете таблиця. Ой, неправильно. Перейменувати. Так, де вона у нас тепер з'явилася, ця таблиця? Зараз ми її знайдемо в файловій системі. Ось вона, таблиця. І тепер давайте надамо доступ до цієї таблиці. Знову відкриваємо три крапочки. Открыть доступ, відкрити доступ. Натискаєте без совместного доступу або управління доступом. Тут «Изменить». Натискаєте на кнопочку і вказуєте, що доступно тим, у кого є посилання. Чекаєте, поки у вас зміниться формат доступу. Повертаєтеся назад. І тепер ви знову натискаєте на три крапочки. І тут у вас є команда «Скопировать ссылку». Натискаєте. Саме це посилання, яке ви скопіювали в буфер обміну, ви тепер ставите мені на Viber або в єдину школу. От переходите, наприклад, на Viber, заходите до мене, шукаєте мене, ну, наприклад, натискаєте праву кнопку мишки і вставите, і надсилаєте. Я думаю, ви зрозуміли. Так, домашнє ваше виконано. Бажаю ваш, вам успіхів!